От квантова психологія на стрімких швидкостях зараз набирає популярності. Ви неодноразово чули також про таку штуку, як квантовий стрибок. Я почала навіть діяти по-іншому завдяки квантовій психології. Ми можемо змінити нашу реальність. Я зупиняю себе, я стою в позицію спостерігача і думаю, як можна зробити цей перехід на іншу гілку реальності. Це але що ж тоді вона зробила? Які дії, які рішення прийняла для того, щоб бути там? Вони себе доводять в такий момент нуля, з якого включається режим виживання, і люди такі починають, так, треба щось зробити, треба щось, знаєте, мозок активно включається, включається тіло, і людина починає думати, що робити. Угу. Чому це завжди так важко? Чому люди роблять квантові скачки через жахливі ситуації? Я зараз цей метод тестую на собі. От я зараз людина, яка я це говорю, я вірю, що це працює, і я це тестую, тестую зараз на собі. Чому? Бо я хочу, щоб це сталося найкращим, найвищим чином для мене. Давайте разом, лагідно, поступово вчитись, жити, робити вибір з любові до себе, з того, як йде нам зсередини, оце слухати себе, свій внутрішній голос, знаєте, і жити і кайфувати, а не виживати і досягати.